Від нашої віри та довіри залежить, чи підемо ми за Божим провидінням. Бог у своєму провидінні завжди залишається вірним. Однак наша віра в Боже провидіння часто стикається зі спокусою сумніву через страждання, самотність, безсилля чи смерть. У такі моменти нам дуже потрібна духовна підтримка і присутність інших віруючих, які ще мають сили з вірою повторювати «все в Божих руках». Коли до отця Станіслава Папчинського приносили хворих, він робив їм знак хреста на чолі, в устах і серці, промовляючи: «Ім'я і хрест Господа нашого Ісуса Христа нехай дарує вам здоров'я душі та тіла». Він знайшов здоров'я і життя в імені та Хресті нашого Господа. Здоров'я перш за все душі, а водночас і тіла. Провидіння Боже іноді веде нас до зцілення тіла, яке по-людськи отримати неможливо. Але Він завжди хоче вести нас до здоров'я наших душ, бо якщо здоровий дух, то і все тіло здорове. Разом зі святим отцем Станіславом Папчинським Тобі, Боже Провидіння, сьогодні довіряємо хворих і престарілих, самотніх, страждаючих і бідних. Боже, наповни їх усіх певністю Твоєї люблячої близькості та Твоєї турботи. Зціли їхні душі та тіла, щоб навіть у найважчих ситуаціях життя вони знаходили в Тобі розраду, радість та надію. Пошли їм на допомогу людей, які подарують їм любов і належну допомогу. Даруй завзяття і радість усім їхнім рідним і близьким, лікарям, медсестрам, медичним, благодійним і соціальним службам. Вчини, щоб ми у кожній страждаючій самотній і бідній людині бачили зранене обличчя Христа і бажали Йому послужити. Допоможи також, щоб у здоров'ї та хворобі, благополуччі та нещасті, в достатку та бідності, у часі миру та війни ми завжди довіряли Твоєму провидінню, щоб ми були впевнені, що завжди і в будь-якій ситуації Ти є нашим найкращим лікарем, захисником і опікуном.
Тобі, Боже Провидіння, довіряємо також себе, своїх близьких і всі наміри, складені у цій дев'ятниці. Не дай нам розлучитися з Тобою, але веди усіх нас до небесної радості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже провидіння, чувай над нами. Боже провидіння, яке всім керує, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке пильнує і опікується кожним створінням, змилуйся над нами. Боже провидіння, яке як найтурботливіша мати, щодня сповняє всі потреби своїх дітей, змилуйся над нами. Боже провидіння, гідне любові ангелів і людей, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія нашого спасіння, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха паломницької церкви, змилуйся над нами. Боже провидіння, шлях до неба, змилуйся над нами. Боже провидіння, що виводить нас із усіх небезпек, змилуйся над нами. Боже провидіння, джерело ласк, змилуйся над нами. Боже провидіння, невичерпна скарбниця всякого добра, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога праведних, змилуйся над нами. Боже провидіння, надія грішних, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок нещасних, змилуйся над нами. Боже провидіння, допомога в кожній потребі, змилуйся над нами. Боже провидіння, потіха наших сердець, змилуйся над нами. Боже провидіння, притулок мучеників, змилуйся над нами. Боже провидіння, ліки від усіх скорбот, змилуйся над нами. Боже провидіння, насичення голодних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка бідних, змилуйся над нами. Боже провидіння, підтримка вдів і сиріт, змилуйся над нами. Боже провидіння, божественна властивість, гідна нашого поклоніння, змилуйся над нами. Боже провидіння, що чуває над нами, змилуйся над нами.
Всемогутній і добрий Отче, Ти через своє провидіння ведеш і захищаєш нас у кожну мить нашого життя. Навчи нас завжди бути слухняними Твоїй святій волі, щоб одного дня ми могли славити Тебе і без кінця дякувати Тобі, об'єднані в славі Царства Твого. Через Христа, Господа нашого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.